Інструментів такої е, ну, химерної, первіснообщинної дипломатії, а, як, про які ви розказали, їх дуже багато. Тому що морочити голову а, і е, давати можливість, щоб з тобою нянчилися декілька років, а, пояснювали, що як треба робити. Після цього приїхати у Вільнюс і е, опозоритись на весь світ, щоб про тебе говорили. Оце є вершина сучасної української дипломатії. Ви зверніть, будь ласка, на заяву міністра закордонних справ України, який зізнався в провалі, у тому, що тиснули і тому ми відступили. Оце є правда. Невже ви думаєте, що на вашу кухонну первіснообщинну дипломатію будуть і далі реагувати так, як реагували? Пане Сальдо, сьогоднішній сигнал – це відток інвестицій, це відток тих ресурсів, які мали ми в Україні. Це катастрофа, насправді, на дипломатичному плані. Наступне це означає, загорілося червоне світло на світлофорі. Це означає, що ми будемо мати складнощі не тільки в політичному плані. Ми вже перші сьогодні маємо пониження дипломатичного представництва. Це відмова в візитах. За цим піде спілкування лише на технічному рівні.